Так, друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Картавий Копатель. І сьогодні в нас огляд моїх знахідок за дві тисячі двадцять третій рік. Скажу відразу, знахідок не дуже багато. Копав я не часто, в основному був на роботі, тому не дуже багато монет, найменше за останні три роки, напевно, сто п'ятдесят з чимось. <clears throat> Ну і ще я частіше ходив по полям, чим по городам, де основну кількість монет знаходжу. Сьогодні у нас вже двадцять друге січня двадцять четвертого року. Планую, можливо, завтра вже відкривати сезон. Тому, друзі, чекайте наступне відео з відкриттям сезону. Ну, розпочнемо по монетам. Е, трішки ходячки, це все какаліки радянські. Тут навіть і нема що дивитись. По ранніх монетах радянщини, так, декілька п'ятачків, один тільки в такому нормальному стані. Е, двушечки, тридцять четвертий, тридцять шостий, сьомий, сорок шостий. Такі. По три копійки, дві сорок шостого і одна п'ятдесят п'ятого. Одинички з двадцять восьмого одна. Ось така. тридцятого, п'ятдесят другого, п'ятдесят четвертого і п'ятдесят шостого. Досить багато десяточок. Ось оця класна. п'ятдесят, п'ятдесят першого. Стані чудово. Ну, ці, якщо почистить, то вони будуть також непогані. Двадцяточки, десяточки, щитовички, рамочники. Ось два щитовичка. Е, попалась одна така ювілейна, п'ятнадцять копійочок. Так. Багато пізніх п'ятачків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штучок. Ну, зазвичай вони шістдесят першого року, ну, нічого цікавого. Колекцію таке не кладеться. Такі можна купити по декілька гривень за штуку в нормальному стані. Ну і всі пізні, нічого цікавого. Е, попалась одна така румунська монета, п'ятдесят лей. Ну, вона, скоріше за все, метал всередині і дуже жахливому. Одна німецька, десять рейхспфенінгів. І ще дві копійки двадцять четвертого радянські і одна копієчка. Із всіх цих радянських копійочок сама зачетна була за пів копієчки тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого. Погляньте, який стан, майже ідеальний. Була також ще одна пів копієчки, але це вже какалік.
Так, переходимо до імперії. Було два п'ятачки. Масон, вбитий в хлам на дні водосховища знайшов. І ось такі п'ять копійочок. Також стан бажає кращого, але думаю, як почистити, то буде трошки видно щось. Двушечки такі непогані. Ось ця. Ну, ця з води, то вона така чорно, чорно-мідна. Ну і три копієчки. Це з великих монет тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого. Е, копієчки. Досить багато, досить в хорошому стані всі. Ось крім останньої, вона така закисша. Е, дві деньги сорок дев'ятого і тридцять сьомого. Копієчки. Хто у нас тут? Микола, Олександр і Олександр другий. Ось ця дуже зачетна копієчка тисяча вісімсот сімдесят другого. Погляньте. І ще водичкою помити, і вона взагалі в ідеальному стані майже. Ось такі ще копієчки. Одна друга, одна друга. І ось дуже класна монета. Одна четверта копійки тисяча вісімсот дев'яносто восьмого. І стан. Стан просто бомбезний. Далі тріш-, трішки закордонних монет. Це тисяча сімсот шістдесят сьомого. Така. Я вже не пам'ятаю, як вона навіть називається, вже забув. Напишіть в коментарях. Три баратоса в непоганому стані. І срібло. Срібні у нас є двадцять копійочок ось такі. Так, де світло? Тисячу. Не бачу. тисяча дев'ятсот шістнадцятого горівші. п'ятнадцять копійочок тисяча дев'ятсот другого, п'ятнадцять копійочок радянські двадцять восьмого і п'ятнадцять копійочок двадцять третього. Також забув, що за монетка. В одному із якихось відео було. І ось сама зачетна, можна сказати, монета цього сезону, п'ять копійок срібло, тисяча вісімсот вісімдесят четвертий. В чудовому стані, тільки я її ще не чистив, нічого, бо все складав просто. Буду скоро чистити. Так, попалось мені два цілих динарія. Ось такий трішки по-, десь полетів. Трішки почищений. І оцей навіть ще поки не чистив. <clears throat> Ну, окислив не сильний. Легенда така прикольна. Непогано. Половинка динарія. Як він тут? Ось так. Ще один кусочок. І ось такий, це, напевно, був лімесний динарій. Кусочок. Попались дві лусочки. Ось така і така довгенька. І дводинарій. Ось такий тисяча сімсот шістдесят шостого.
Також треба буде почистити, буде непогано. Із срібла ще був ось такий шматочок. Кільце срібне, такий шматочок. Е, ця сережечка радянська, але поламалась. І запоночка. Ось така срібна. <clears throat> А, і, ось, чуть не забув, хрестик. вісімдесят четверта проба, тобто це імперія. Така. Хрестиків було мало. Самий такий прикольний це ось цей. Він майже рівний. І ось цей теж класний, але його треба буде трошки порівняти. Знахідки ще нічого не чистив, тому і ось закриття сезону такий хрестик попався, ну це какалік уже. Так. Давайте перейдемо до гудзичків. А, козацькі кулі ось. Декілька штук є різних. Це все просто какаліки, всякі радянські, імперія, просто незрозумілі поломані. Це от кальсоні всякі. І такі знаходив схожі. Схожі на старе щось, ну не знаю. Ось два тильничка, два з половиною. Ну і самі зачетні гудзички. Так, це орляночка звичайна, вроді би. Звичайна, звичайна. Ну і ця теж звичайна, тільки зігнута. Два німецьких гудзичка. Один такий маленький. Ось радянський з якорем. Ось зачетний мій перший Гренада. Це був цікавий. Написів там немає. Тут видно, що тут щось було, але дуже затерте. Не можу сказати, що тут саме точно було. Ну і ось. Це у нас Київська губернія. З вушком, з написами, з усім. Так, йдемо далі. Далі, далі. Давайте сюди. Це у нас кільця. Самі такі цікаві це ось це. Таке кільце маленьке. Ну і ось роза вітрів ціленьке. Ну і різноманітні звичайні обручалочки. Тут всяка жбонь, біжутерія, ну все, що попадається на городах, на полях. Все це знаходили. Частина від якогось черпачка, ложечка така ціленька. Ось. Ну і з останнього копу така голка. Прикольно. Так. Із цікавого по радянському. Це ось така якась кокардочка, це зацепчик на, на пояс, цей, на, до пряжки вроді би. Або розгрузка, я точно не розумію. Ось така штучка, щось мірить. Я вже забув, мені в коментарях писали.
Ось. Чи в колесах мірять покришки, щось таке. Так, ось такі залишки від дзвоників. Класна знахідка це від шашки радянської. Ось така ес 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 ер тридцятих років. Якась така штучка попалась з малюночком. Декілька прясел знайшов. Ось це дуже класно. Так переливається. А на цьому малюночок. Такі візуальні знахідочки. Ну, це звичайно. Ну і два металевих прясела, перші мої. Е, по черняхам. В розвідці ось таку легіонерську фібулу. Класно знайшов. Е, оця дуже зачотна, ціленька, робоча. Такі два, в двох кольорах. Просто бомбезна. Ця майже ціла. Ну і такі спиночки. Якесь кільце, зачеп, зачеп, зацепчик і ось така якась штучка. Я таки не подивився, чи вона золота, чи ні. Ну, позолочена, чи ні. Ну, схоже, що позолота. Так. А і ось з, з останнього, теж від фібули, частинка від металевої. <clears throat> По черняхам ще було дві такі, е, два язичка від пряжечок. І ось по скіфам єдина знахідка в цьому сезоні. У нас і немає їх тут багато. Це такий накінечник. На дні водосховища знайшов. Класний трьохлопасний, все ціленьке, бомбезна знахідка. Далі давайте по Київській Русі пройдемося. Ось два такі навершя. Оце взагалі бомбезна. Такий патина така. Класна знахідка. Ну, це трошки в гіршому стані. Декілька гудзичків всяких. Два оці маленькі були трішечки в позолоті. Ось цей класний гудзичок. У мене вже такий є. Навіть два. <clears throat> І ось такий якийсь гудзичок гирка. Це на відкритті сезону, пам'ятаю, знайшов. Так, по хрестикам. Було їх декілька цікавих. Перший це ось енколпіон. Надо чистити, він ціленький. Можливо, навіть і наверші сюди таку додати, і буде взагалі. Ось.
Так. Цілий енколпіончик. Так, ось такий хрестик. Такі звичайні всі. Ось цей зачотний, такий товстенький. Покажу вам поближче. Хто не бачив відео. <laughs> Ось. І цей класний, тільки шкода зігнутий. Патина цікава. Така зелененька, рівненька. І ось з останнього копу ціленький майже. Бачите, вушко окремо, хрестик окремо, але вушко від нього. Думаю, в умілих руках зроблять і буде ціленький. Також було декілька хрестиків, такі без вушок, ось три верхні. Ну і з втратами, але попадаються і частинки, можливо, теж колись на реставрацію відправлю і ось, наприклад, цього можна відправити. І ось цей класний, я би знайти, що до нього промінчик схожий. Сюди тільки вушко, хрестик сам прикольний. Ось так. <clears throat> Ще по Київській Русі було такі два зацепчика. Ось такі накладочки дві, кільце псевдо-ВТ. Ось така накладочка. Ну і типу пряжечка, напевно. Ось ця була теж така накладочка, але зламалась, на жаль. І ось таке щось дуже велике. Теж, можливо, накладка чи щось. Прикольна знахідка. Дуже багато обломочків. Ну, це тільки ті, які я оставив, багато ще викидав. По браслетам також обломочки, обломочки. Цілих немає. У нас на полях не попадається, тим паче на цих вибитих полях. Так, ще це не тільки ті, які я залишив, ще знаходив е, точильні камені. Ось один такий менший, один побільше. Кераміка, ось це біля накінечника знайшов на дні водосховища. Там багато кераміки було. Це одна така цікава. Якийсь ключик, не дуже. По металу декілька ножичків. Ось таких. Там цвяшки. Все якась така штучка, не знаю, що воно таке, ну, залишив. Досить часто мені попадається від сокир. Ось це давненько знайшов. Це на останньому копі на закритті і ось це на закритті. Погляньте, ну, це явно від сокири. Можливо, навіть це все лезо. Вони бувають такі маленькі. Тому ось це, напевно, задня частина від сокири. Ну, цілий ще не знаходив. Була лише одна пряжечка. Ну, я кажу, не виходив я багато на коп, тому і знахідок не також і багато, як раніше. По декілька накінечників, по декілька пряжок. По накінечникам Втульчатий, обломаний. Такий маленький, обломаний. З останнього виходу обломаний. Це не знаю. п'ятдесят на п'ятдесят, накінечник, не накінечник. Якось так. Ну і гільзи, це не всі, звісно, це з останніх виходів. Ось навіть були тисяча дев'ятсот тринадцятого. Ой, якось так, друзі. Знахідок небагато, але є що подивитися. І є цікаві речі. Дякую вам за активність. Останнім часом у мене дуже багато переглядів на відео. Дякую вам. Дякую З С У, які дозволяють нам мені ходити. Бажаю вам всього найкращого в новому році. Мирного неба над головою, найголовніше, здійснення всіх бажань, скорішого закінчення війни. Ну і, як зазвичай, я бажаю вам успіхів у ваших пошуках. І до зустрічі на моєму каналі.